Ось менший з клубків візьму менший, а ті два будуть окремо. Два окремо на один моток і три окремо на другий моток. Ось такого буде. Моя мати проробила на суконній фабриці. Кашель і досі не полишає. В ті часи, звісно, ніхто не думав про здоров'я. Та, ця пилюка, вона дуже погана. Треба потім якісь відхаркувальні засоби приймати. Мій найулюбленіший то пертусин завжди. Обожнюю пертусин. <laughs> От, і молоко пити, пертусин пити, не одночасно, <laughs> і з перервами. От, і та, дихальні шляхи потім, да. Дуже електризується нитка. Тобто це штучна нитка і обов'язково до неї додавати якусь натуральну. Я бачу, що це така пухнаста нитка, тож ця нитка краще для теплих зимових шкарпеток, отже, додавати вовняну нитку. Надія, вітаю. Вітаю. Що то таке? Нитка якась дивна. У нас знову ниточки, знову перемотка.
Так, і знизу ось так от піднімаємо трошки і першу нитку витягуємо, бо ми її потім не знайдемо. Ось так. Перша ниточка ми бачимо. Можна і ззовні, і зсередини в'язати тепер. І я зазвичай беру ниточку зсередини, коли одну нитку в'яжу. І ми бачимо більш чіткі, більш чіткі ромбики, ніж тут. Так? І ще на один посунути, але на одненький. Давайте потім докалібруємось до того, що знову по колу піду. Ось, на один зуб. Все. Бо вже близенько. Вже близенько до того, щоб було таке, як треба. Якщо вона знову буде нерівна, то ми будемо знати, що треба назад повертати. Так. А та сіренька нитка така мила, м'якенька. І ось такого. Не знаю, чи вам добре видно. Просто перемотка, як на м'ясорубку. Ні, збився. Тобто, бачите, треба буде назад трошки.